Я питать конфлікт.
Доброго дня.
Доброго.
Ви по визову?
Да. Що сталося у вас?
Ребята, а що ж ви не дзвоните, що ви приїхали?
Ну то ж, бачите, під'їхали тільки.
Я побачив, доброго дня.
Доброго дня.
Я побачив по мігалки. Ребята, така ситуація.
Хочу попередити про те, що ведеться відеофіксація.
У мене теж.
О, супер. Преса. Журналіст? Це ви для сюжету викликали поліцію чи для себе?
Для вас. Для вас.
Для нас викликали нас?
Да, для вас. сто п'ятдесят друга стаття.
Скажіть, в чому.
Адміністративного правопорушення, ви знаєте?
Так, знаємо.
А що ви тоді мені вопрос задаєте?
Порушення правил благоустрою.
Ви задали мені вопрос.
Алло.
Ну так ви ж викликали, то скажіть.
Що? Да.
е, Так.
Я ж викликав. Я вам говорю, сто п'ятдесят друга адміністративного.
Так, добре.
Так.
Вам така известна стаття.
Ну. А в чому саме?
Значить, от трьохсот сорока гривень штрафу до тисячі семисот.
Так в чому?
І сейчас, ви ж не даєте мені сказати.
Поясніть мені. Кажіть.
У вас должна бути якась етика поліцейського.
Ну, я запитую вас, правильно.
Ну, запитуєте. Все добре. У вас діти є?
У мене?
Да.
Нема.
Нема. А будуть вони? Ви хочете, щоб у вас були діти?
Ну, це яке це має.
Ні, давайте ми будемо балакати чи...
Пос- Послухайте, яке це має відношення до вашого виклику?
Відношення, я хочу узнати, як ви працюєте.
Ну, бачите ж, працює.
Журналістське розслідування сейчас. От мене зараз інтересує, якщо у вас немає дітей, і ви взагалі самі київлянин?
Так. Так.
Так, хорошо, дякую. Дивіться. Я думаю, що у вас батьки є. Так.
Так, бери заяву.
Да. Я хочу вас показати вам кое-що. Я вам назвав статтю адміністративного правопорушення.
Так.
А тепер дивимося, ребята, як вас звати?
Владислав.
Владислав, очень приятно. Юрій Юхимович.
Угу.
Бачите, що происходит?
Так.
Вот. Можна з вами ще пройтись?
Ну, пішли.
Идемте. У вас бодікамери включені?
Звісно, бачите?
Дякую вам.
Колега попередив вас.
Я вам дякую, йдемте. Дивіться.
Це на оцей забор показують, так?
За, на, на що ви кажете? На забор? А в якому ви районі? Знаход...
Святошинський.
Святошинська. І ви перший раз бачите цей забор?
Ні, не перший. Я ж не дільничий. Є відповідні органи, які реагують на. Я ж патрульна поліція.
Ні, подожди.
Ми зараз відберемо у вас заяву.
Є закон о поліції. Ви повинні у мене його взяти і перенаправити по назначенню.
Так. Так. Так ми ж це і збираємось зробити.
Вот.
Все. Я, ви ж дивіться.
До вас, скажіть, будь ласка, мені, скажіть мені, будь ласка.
Я ж напарник. Я ж напарнику. Дивіться, дайте, як вас Єфимович.
Скажіть мені, будь ласка, до вас хтось вообще обращався чи ні? Да.
Ви перший. Дивіться, я дав напарнику заяву, яку ви зараз напишете, відповідно до закону України про національну поліцію, і ми її передамо до Святошинського райвідділу.
Перший. Ось, дякую. Так. Да. Так. Я вам дякую.
Правильно?
Я був в райвідділі.
Все. Все.
Почти два місяці назад.
Відбереш заяву. Е, Зніми е, правопорушення, ймовірне.
Почему я? Дивіться, ребята, є, є у нас масових інформація, як вони мені пообіцяли, що вони тут все зроблять.
Так.
Так от, сьогодні у вас неділя, там не всі можуть бути. Чого я вас викликав? Я хочу, щоб ви зафіксували це.
Так.
Почему? У вас будуть діти, у вас є батьки, і вони, я думаю, що цього не хочуть, щоб оце було бардака. Я тільки що просив всіх людей, люди кажуть, ми вам будемо дуже благодарні, і тим поліцейським, ви чуєте, і тим поліцейським, які підуть їм на встречу.
Так.
Ідемте, будь ласка. Вот, дивіться. Бачите, да, що происходит?
Бачимо, бачимо.
Вот. Вот тут що происходит. Владислав. Оце я пройшовся сюди. Ідемте, я вам покажу. І я засняв на другий, е, ви поняли, відео.
Угу.
Дивіться, що происходит. От по вашому мнению, як ви думаєте, скільки років? Так як сказали е, е, жителі, правильно, по закону, що вже більше двадцяти років оце тут происходит. Тут, кажуть, вже і горіло, що тут тільки немає. Я туди пішов, там лежать шприци.
Угу.
Шприци.
Я вас розумію.
Наркомани тут, алкаші, ну тут же ж дітки ходять, ви ж бачили. Що я вас питав?
Угу.
Діти у вас є? Ну от ваші дітки, ну, якщо ми будемо, дивіться, якщо ми будемо потихеньку це щось робити, ну, нам же ж діти потім подякують.
Угу. Все, я вас зрозумів. Добре, пішли, напишемо за.
Ідемте, я вам покажу.
Та я вам, я і так знаю ці місця прекрасно.
Ви знаєте.
Ну, звісно, знаю. Я ж не перший день на районі.
Все. Все, идемте, хорошо, идемте, все. Люди побачать, все узнають. І ми подивимося, як райвідділ. А скажіть, а на адміністрацію ви можете відправити по назначенню?
Ну, дивіться, воно направляється до райвідділу, а райвідділ, в свою чергу, перенаправляє або.
Так. Хорошо. Я вам дякую, да.
Запроси до машини.
Може,
Запрошуємо.
Да, хорошо.
присідайте, щоб дощ не капав на вас.
Да. Все, я вам дякую, ребята. Так, ребят, ну я вже тут обращався, понимаете? Вони мені пообіцяли.
Тримайте.
Да, давайте.
Даю вам ручку.
А давайте я вам продиктую.
М, Заява власноруч подається.
На, я напишу, що я а, этот, ознакомився.
Дивіться, ви власноруч пишете.
Ну, хорошо, давайте, хорошо, хорошо.
Отут прізвище, ім'я, по батькові ваше повністю.
Да, да. Так, сейчас. Хто це такий? Полковнику поліції Андрію Шевченку.
Це начальник е, Святошинського відділу поліції.
Да. Угу. Так, ну що.
Отут от де строчка, пишіть.
Да, сейчас.
Можна поки документи ваші?
Здравствуйте, Україна. Город Київ, город Кривой Рог. Продолжение. Гнидники, наркопритони.
Значить, пішли ми з Дімою подивитися. Діма сказав, що він в курсі діла. А Артур сказав, що він тут перший раз, коли він тільки приїхав. Ви почуєте в машині, як він себе вів, як він казав, що йому все пофіг, що можеш іти жалуватися. Артур, я ж тобі чітко говорю. Жаловаться будете вы, если я сделаю то, що я сделаю. У нас були в Кривому Розі такі патрульні. Вони тобі розкажуть, що з ними случилося. Я заставлю вас поважати цивільних людей. Понятно? Так вот, местні жителі сказали, що є там депутат. Був до цього депутат, який вичистив все це дело. Ну, що там в нього там болячка, що-то якесь, е, ну, произошло що-то. А цей депутат, який сейчас там, вон- вони кажуть, местні жителі, що він вообще не займається ними. І вони знають, що він десь займається гуманітаркою. Ви поняли? Гуманітаркою він займається. Йому нема коли. Ну, коли будуть вибори, вони будуть бігати, оббивати всім пороги. Господа, товариші пани, як я завжди вам кажу, ви вибираєте самі, хто ви. Значить, ви дивитесь продовження, як я зайшов в машину, ну, і хотів же ж писати, і виключав відеокамеру. І тут же ж Артур каже: "Ваші документи уточніть. Не забудьте". І я потім включив опять відеокамеру і переспросив у нього. І ви все все побачите, о чому ми з ним спілкувалися. Дивіться продовження погибших воїнів. Ви почули? Потім ви побачите суди з генералом. Побачите суди, Верховний суд Порошенка. Тоже вот это вот, як буде розказувати, що він військовослужбовець в Верховному суді, і його знімати нельзя. Ви почуєте, що я йому сказав. Де він должен бути, цей військовослужбовець, підполковник.
Так от, військовослужбовець, я тобі розкажу кримінальний кодекс. А вам всім хорошого настроения, прекращения войны, і щоб хлопці приїхали і могли, і не тільки хлопці, бабушки, дедушки, родители по чистому місту ходити. А местным мешканцям, жителям я советую обращаться администрации и наводить порядки. Если вы не будете обращаться туда, значит, вони считають, що вас все-все устраює. Всім добра!
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.